Символ української культури та національної єдності у Всесвітній день вишиванки в Сумській обласній науковій бібліотеці за участі вихованців Сумської спеціальної школи відбувся театралізований флешмоб «Вишиванка єднає українців». Танцювали, співали та розповідали про значення вишиваної сорочки в українській культурі. Окрім дитячого театрального колективу «Арт-Барвінок», участь у цьому дійстві взяли вчителі Сумської спеціальної школи та студенти коледжу мистецтв і культури імені Бортнянського. Готувались до нього понад місяць, розповіла режисерка-постановниця флешмобу Ірина Глобенко.
Для нас це, часу мало, тому що дітки особливі, тому нам було складно. Звичайно, складно було в тому плані, щоб залучити і педагогів, і студентів. Але ми знаходили компроміс і все ж таки підготувалися. Ну і, звичайно, посил цього театралізованого флешмобу – перемога України.
Такий захід до Дня вишиванки, каже Ірина Глобенко, влаштовують кілька років поспіль, окрім 2022-го. Тож цьогоріч готувалися вдвічі ретельніше.
Якщо дівчина хоче вишивати, то знайдеться і голка, і нитка, і час. Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку, у зеленім житі буду ворожити.
Вишиванка для мене – це український оберіг, символ, вишивка, дуже, дуже українська.
Волонтерка Тетяна Ягодіна прийшла на захід із власноруч зробленим пряником-вишиванкою.
Прийшла привітати і наших діточок, і їхні родини, і всіх наших українців з Днем вишиванки. Подарувати хочу діткам зі спеціальної школи Сумської міської ради ось такий пряничок вишиванку. Побажати нашим діткам та й всім нам, мабуть, українцям, жити в щасливій, вільній Україні. Це, мабуть, єдине бажання зараз на всіх нас.
День вишиванки – це свято, яке об'єднує історичне минуле нашого народу із сучасністю, каже бібліотекарка Сумської обласної наукової бібліотеки Лариса Пермінова.
В VI сторіччі до нашої ери. Так що це таке свято, яке потрібно, воно об'єднує всіх українців. Зараз вони проживають і за кордоном, в різних країнах. І в цей день вони, якщо одягають вишиванку за своїм бажанням, то вони приєднуються до свого народу.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.